Суттєвих змін на державному кордоні не відбулося. Обстановка в межах Чернігівщини на державному кордоні залишається стабільною і контрольованою. Державний кордон охороняється по посиленому варіанту. В пунктах пропуска через державний кордон прикордонний контроль здійснюється також по посиленому варіанту. Таким чином, персоналом прикордонного загону за минулий тиждень забезпечено недоторканність державного кордону, безперебійну роботу всіх пунктів пропуску та належну безпеку осіб та вантажів, які перетинають державний кордон у встановлених пунктах пропуску. За цей тиждень, що минув, затримано всього одного порушника державного кордону. Ну, можна по-різному розцінювати цю цифру, але враховуючи ті посилені заходи, які здійснюються персоналом прикордонного загону, мабуть, це гарна цифра. За минулий тиждень пропущено через державний кордон 41 тисяча осіб та майже 9 тисяч транспортних засобів. Таким чином зафіксовано зменшення пасажиропотоку на 3,5 тисячі осіб. В принципі, це ні на що не впливає і є нормальним ходом пропускних операцій. На позаминулому тижні було зафіксовано збільшення. Тобто це гармонічний процес або збільшення, зменшення, це все залежить від, скажімо так, кон'юнктури ринку, зацікавленості тих осіб, які прямують через державний кордон. Значить, через державний кордон за минулий тиждень не пропущено 106 осіб. Значить, серед них 50 чоловік – це потенційні мігранти, які, скажімо так, можливо, хотіли використати територію нашої країни для подальших своїх мандрів до Західної Європи. Але є серед них, серед непропущених, ще й 37 громадян Російської Федерації, з яких 28 осіб не змогли підтвердити фінансову забезпеченість свого перебування на території України, а 9 чоловік – це ті люди, які не змогли підтвердити мету свого перебування на території України.